Ось так вночі, практично без світла, наші невтомні волонтери Кіровоградщини працюють задля того, аби доправити першу партію продуктів харчування картонних коробок для сімей деокупованих територій Херсонщини. Книжки розроблені нашими партнерами Всесвітнім фондом The Supreme Master Ching Hai International Association, перекладені на українську для наших дітей. Майже готові набори відразу заносять у вантажівку. Окремо хочемо висловити подяку нашим постійним партнерам, румунському благодійному фонду Round Table двадцять Ботошані.
Ця гуманітарна допомога їде в місто Херсон. Є харчування, теплий одяг, який зараз буде дуже необхідний.
Вночі відразу вирушаємо до Херсону, відвідаємо декілька місць компактного проживання та безпосередньо в руки роздаватимемо сім'ям ці продуктові набори. Щойно перетнули кордон Херсонської області. Разом із нашими хлопцями гуманітарним конвоєм супроводжуємо вантаж із продуктовими наборами для мешканців Херсону. Там зараз дуже небезпечно, постійно йдуть обстріли.